Десь у лісах України. чотири тисячі шістсот років тому. Ніхто й приблизно не може уявити собі, як виглядали українці тоді. Бо більшість упевнені, що їх іще не існувало. Але вони були. І понад чотири тисячі років тому опинилися на межі загибелі. У такому віддаленому минулому смерть однієї людини може означати ненародження мільйонів. Коли невідомий воїн понад усе прагнув врятувати таємничий пакунок, заради якого був готовий померти, він і не підозрював, що насправді сам є тим, від чого залежить існування цілої нації. В степу усіх його близьких уже знищив голод, через похолодання перестала родити земля. А в лісі він міг стати здобиччю для безжальних диких мисливців. Це був початок п'ятисотрічного апокаліпсису, який у майбутньому вчені назвуть малим льодовиковим періодом. Тож ким був той воїн і що такого важливого він ніс? Насправді, ці відповіді перевернуть ваші уявлення про історію українського народу. Бо те, що ви знали про неї раніше – лжетеорія. Істину вдалося відкрити за допомогою надсучасних наукових технологій. Задля того, щоб зазирнути крізь тисячоліття, вченим довелося розшифрувати те, що було приховано у таємничому пакунку і що ніс у собі прадавній воїн, те, що донесло таємницю походження українців до наших днів. Йдеться про людську Д Н К.